Так, всім доброго ранку. Вчора в нас цілий день ішов дощ, сьогодні трошки випогодилося, то я знайшла їм роботу. Ми бесідку поставили таку ненадовго, але нема коли її переробляти. Сітка в нас вже розсохлася на сонці. В общем, це ерунда, довго вона не служить. І ми видивилася я в інтернеті, як спасти цю сітку, щоб далі не розсихалася. І <laughs> мають хлопці з Наташею роботу.
Так, хто видивився, хто работає.
Ратують сітку. І щоб холодок був, квіточки.
Цезар, не гавкай.
Гарні помідорки. І не змерзли. Так, отак получилося в нас непогано. Таким способом ми вирішили продовжити життя нашій сітці, щоб зовсім не розсипалася. Так, вже і в нас гарно розквітнула ця піонія. Який здоровий кущ. Так, зав'язалися папіровочки. Не рясно, але трошки є. Бачите. Так, і тут яблучка зав'язуються. Не знаю, що це за яблуня, але яблучка є. Якщо вціліють. Ну, це.
Так, і прийнялися щепи, сливочки, ті, що сусід нам щепив. Тут і тут. І ця. Тут. Всі прийнялись до одної. Це така черешня. Черешні не буде. Так, змерзли в нас і ці квіточки. Чекала, думала, щось може відновиться. Буде щось відростати, але не видно поки. Відростає тільки від землі. Так, на вечір у нас спускається дощик. В общем, болото на город не залізти. Всім на добраніч і тихої всім ночі.